Так, що ми маємо? Будемо вдобряти гарбузи. Ось таке добриво. Добавляти. Ось. Цього візьмемо 20 грам на 10 літрів води. А цього 20 мл на 10 літрів води. Зараз все поважимо. Зальємо ось такий сприскувач і будемо працювати. Так, ось дивіться, у нас тут є мірна 25, нам треба ось сюди. Так. Відкриваємо. Так, тут ми набрали 10, тому що я буду колотити на 5 літрів. Поки що. А потім, коли 10 літрів буде, то буде 20 мілілітрів. Так, ну і все це виливаємо. Сполоскуємо. Так, да, і зараз набираємо 5 літрів і бризкаємо. Так, ну що, замішали ми добриво. Вирішив я все-таки лише вимпел 2 сам розбавити, а мастером потім доробимо. Розбавляв, скільки там вийшло у нас 20 мл на 10 літрів води. Ось у нас площа. Давайте будемо пробувати. Зачекайте. Вмкнути.
Так. Так, обільно так поливаємо добривом. Тут ми після того, як попроривали, залишилося саме більше це по три штучки їх. Думаю, їм буде так нормально, комфортно. Зараз ще додамо добрива. І будуть наші гарбузи рости. Так, що хотів сказати, це гарбузам нам нашим вже 30 днів, як ми їх посадили. Обробки ми їм ніякої не піддавалися. Ми їх тільки перед посадкою намочили. Зерно просто водою натягло, там полежало 12 годин. Потім висадили. І побризкали досходовими ядами, щоб бур'янів не було. А так більш нічого не давалося, не додавалося.
Так, ну що, добризкали ми гарбузи добривами, вимпелом 2. Пішло в мене, зараз скажу, 10, 10, 25 літрів води і 50 мл вимпел 2, щоб побризкати ось 10 соток гарбуза. Так що всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайки. До побачення.